Фліс мікс екстра сорту, вага лотику 10 кг, ціна 3800 за цілих 10 кг. Це у нас така теплесенька жіноча флісочка, тут присутній замочок такий тільки до половинки, є теплесенькі кишеньки. Ось така моделька, розмір, думаю, емочка. Наступна уже більш тонший варіант на замочку, така білосніжна, розмір 42. Ось так вона виглядає. Йдемо далі. Чоловіча, Джек Вульський з таким дуже цікавим розкрасом. Розмір я не бачу, але я думаю, що це буде L, М. До речі, тут є кишенька на грудях, є їхній логотипчик. Наступна жіноча, така максимально м'ягесенька, в розмірі М. Теж іде з повністю замочком донизу. На кишеньках теж присутній замочок. Наступна моделька, уже тільки жіночий варіант, Джек Вульський, теж брендова. Замочок тільки до половинки, розмір М. Ось така моделька. Наступна флісочка з капюшончиком на замочку. Кожна флісочка тут буде в дуже хорошому стані. Це у нас есочка розмір з капюшончиком. Наступна ось така флісова кофточка, вона буде укорочена. Знизу присутні такі, щоб затягнути. Це у нас Asos. Розмір я не бачу, але думаю, що орієнтовно М-ка. Наступна ось такого плану, теж з капюшончиком, теж на замочку, присутні кишеньки, розмір Елічка. Так, це у нас квешо, ось такий приємний колір, ідеальний стан, замочок іде повністю, на кишеньках теж присутні замочки. Наступна моделька, це така більш тонша, розмір елічка, замочок тільки до половинки, знизу ніяких кишеньок немає, ось така моделька. Наступна теж, така легесенька, жіноча більшого розміру, з замочком донизу, присутні кишеньки. Наступна, ой, така класна, розова, м'ягесенька дуже, пише розмір двієчка, ось такий бренд. Така теж іде в ідеальному стані. Наступна ось такого плану, це, мабуть, буде розмір XS, така укорочена на замочку. Далі великий розмір, жіноча ось такого плану. Наступна чоловіча теж великий розмір. Так, ось такого плану. Ну, мені здається, це може бути як і жіноча, так і чоловіча. Замочок іде повністю донизу. Розмір XL. Наступна ось така сіра з такими вставочками оранжевими, яскравими. Розмір, мабуть, буде 2XL. Есмара. Ось такого плану. Наступна ось така, це вже жіноча моделька, розмір теж більший. Це у нас теж розмір XL. Ось така ніжно-розова, жіноча. Знову ж таки, Чек Вульський. Ось такого плану. Я думаю, розмір буде СКМ.
Наступна чоловіча, великий розмір. Ось такого плану. Так, їх тут дуже багато, на 10 кг. Флісочок багатенько. Я, до речі, вам показую цілий лотик, тому можете рахувати собі кількість одиниць і вираховувати собі вартість. Це теж великий розмір. Наступна ось такого плану жіноча з капюшончиком на замочку. Наступна така теплесенька, великий розмір. Ось так вона виглядає. Йдемо далі. Далі такий м'ягесенький, класний, тепленький тедік з капюшончиком. Капюшончик відрізняється кольором. Ось такого плану. Розмір більший. Так, у нас тут буквально ще декілька варіантів лишається. Ось такого плану більший розмір з капюшончиком. Наступна ось така. Тут ідуть такі камінчики. Жіночі, більший розмір. Наступна укорочена. Ось такого плану з капюшончиком. І остання це теж жіноча, укорочена, більший розмір з капюшончиком. Все, я вам показала цілий лотик, фліс сорту екстра, вага 10 кг, ціна 3800.